Вітаю вас, малята! У життя кожної людини найважливішою є родина. Це найближчі і найрідніші люди, яких ми дуже любимо, які дарять нам тепло та допомагають нам у складних ситуаціях. Тож давайте з вами вивчимо вірш, який називається «Дорога родина», а допоможе нам цьому мнемотаблиця. Моя сім'я і дорога родина. Це мама, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. А зараз погляньте на картинки і спробуйте розповісти віршик разом зі мною. Моя сім'я. Дорога родина. Це мамо, тато, бабця і дідусь, сестричка, братик і любов єдина. І я у них також любити вчусь. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!